Всім привіт! Любителів солодкого запрошую сьогодні до себе на кухню. Будемо готувати домашнє пісочне печиво з начинкою. Для начинки беремо будь-яке густе варення. Приємного вам перегляду! Спершу приготуємо тісто. У миску провіюємо борошно, до борошна додаємо сіль та розпушувач. Для печива нам знадобиться 200 г м'якого спреду чи масла. Кладемо спред до борошна, перетираємо усе до утворення крихти. До складу тіста не входять яйця, тому, щоб замісити тісто, беремо 120 г грецького йогурту або густу сметану. Далі замішуємо тісто. Для того, щоб тісто було пісочним, довго не вимішуємо, лише збираємо докупи. Якщо довго вимішувати таке тісто, борошно при контакті з руками дає свою клейковину, тоді тісто стає важким. Для начинки беремо 4 столові ложки будь-якого густого варення, даємо чайну ложку з гіркою крохмалю та усе перемішуємо. Тісто розділяємо на дві рівні частини. Може трохи липнути до рук, тому робочу поверхню посипаємо борошном. Кожну з частин тіста розкачуємо у вигляді прямокутника товщиною приблизно 4-5 мм. Шпателем підрівнюємо краї, щоб нам легше було формувати печиво. Тепер прямокутник ділимо на смужки. Кожну смужку всередині за допомогою ложки викладаємо варення. Так, як показано на відео, дорогі господинки, напишіть, будь ласка, яке варення ви найчастіше використовуєте для випічки. Краї кожної смужки потрібно з'єднати між собою. Добре притискаємо пальчиками для того, щоб при випічці нам варення не розтікалось. У нас виходить такий міні-рулетик, його також ділимо на частинки. Робимо з усіма частинами тіста. Якщо в кінці виявляється забагато варення, акуратно забираємо ложкою. Нове печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Це вже залежить від вашої духовки, оскільки до рецепту у нас не йде цукор, тому печиво паніруємо у цукровій пудрі. Такої кількості інгредієнтів виходить багато печива. Це перша порція, випікається ще наступна. Тож, хто ще не пробував готувати таке печиво, спробуйте, рекомендую. Це просто, швидко та економно. Рецепт залишаю в кінці відео та в описі під відео. Обов'язково додивіться відео до кінця. Усім щиро дякую за перегляд. Хто буде готувати, смачного. Дуже приємно, що ви залишаєте свої відгуки та вподобайки. Всі коментарі читаю, всім відповідаю. Надзвичайно теплі слова. Дякую вам за це. Ви у мене найкращі глядачі. Бажаю нам всім бути здоровими, жити під мирним небом та бути щасливими. До нових та смачних зустрічей!